Питання Техасу нещодавно стало на порядок денний, а багато світових ЗМІ почали обговорювати конфлікт федеральної та місцевої влади із-за кордону та міграційної кризи. Разом з цим з'явилися і роздуми про те, а чи може Техас відокремитися від Сполучених Штатів і взагалі, як це може статися. Особливо цю тему почали підіймати, зрозуміло, російські ЗМІ. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а чи може насправді Техас відокремитися, і чи є для цього підстави, і що це змінить для Сполучених Штатів. Спочатку варто поговорити про нинішню проблему, яка назріла між Техасом і центральною владою. Міграційна криза для Сполучених Штатів не нова тема, проте останніми роками вона суттєво посилилась. Мільйони людей щороку проникають у Сполучені Штати і роблять це, як правило, через південні кордони, в тому числі через Техас. Нещодавні обговорення в Конгресі ні до чого не призвели, мабуть, через позицію Дональда Трампа, який не хоче розв'язки цієї кризи при Байдені. Тому місцева влада стала самостійно перешкоджати проходженню нелегальних мігрантів і стала встановлювати додаткові загородження на кордоні, але тут втрутилася федеральна влада в особі прикордонної служби та зняла всі створені загородження. Відтак і розпочався конфлікт, за підсумком якого Верховний суд Сполучених Штатів підтримав позицію Байдена та федеральної влади. Однак губернатор Техасу Грег Ебот відмовився виконувати рішення суду, заявивши, що штат сам може вирішувати проблему із вторгненням, саме так він описав нелегальний перетин кордону мігрантами. Техас підтримали республіканські штати. На цьому тлі почали ходити чутки про відділення Техасу. Чи були подібні конфлікти раніше? Так, вони трапляються регулярно із різних приводів. Востаннє до цього були розбіжності щодо ковідних обмежень, торкнулися багатьох республіканських штатів, у тому числі і Техасу. Останні зуміли відстояти свої права, та у республіканських штатах не водилися жорсткі обмеження, на відміну від демократичних. І так, давайте вже далі поговоримо вже про відділення Техасу. Потенціал штату Техас насправді дуже суттєвий, один із найбагатших і населених штатів Америки, що має зручне географічне положення. За багатьма показниками Техас поступається лише Каліфорнії. Населення Техасу становить 30 мільйонів, більше середньої країни в Європі. ВВП самого штату за 22 рік становить 2,4 трильйони доларів. Якщо Техас стане незалежним, то відразу вийде на восьму позицію у світі за цим показником, випередив Італію, Канаду та Росію. Якщо, звичайно, весь економічний потенціал збережеться. У самому Техасі розташовуються найбільші американські компанії на кшталт Oracle, Dell, ExxonMobil, Tesla та багато інших. Економічний потенціал також забезпечується великими запасами нафти, також є вихід до моря, що важливо для сецесії та налагодження незалежних торгових маршрутів та контрактів. Так що потенціал штат має немалий. Серйозний економічний базис, зручне місце розташування і велика кількість населення дають можливості для існування поза системою Сполучених Штатів хоча б теоретично.
Які є підстави для відділення Техасу? Техас має досить унікальну історію в контексті інших штатів у складі американської держави і навіть має досвід власної незалежності з 1836 по 1846, після чого остаточно увійшов до складу Сполучених Штатів. Такого досвіду не має жодний американський штат, а ось Техас має таку цікаву історію, на яку часто люблять спиратися сучасні сепаратисти. Як же так вийшло? Спочатку територія Техасу знаходилася у складі мексиканської держави, яка на початку 19 століття набула незалежності. Землі були малозаселеними, тому влада стала запрошувати на освоєння земель американських колоністів. Це було досить вигідно, тому незабаром саме американські колоністи стали основним населенням регіону, а у 1835 році почалася революція в Техасі. Основним приводом, як не дивно, стало рабовласництво, влада Мексики вирішила його заборонити, а місцеві жителі виступали різко проти цього. Почалась війна, і за підтримки Сполучених Штатів Техас набуває незалежності і утворює незалежну республіку. Розмови про приєднання до Сполучених Штатів почалися буквально відразу ж, але анексія відбулася лише через 10 років у 1845 році. Саме тоді офіційно Техас став частиною Сполучених Штатів, проте питання його статусу з тих пір нерідко порушується, оскільки прецедент був унікальний і був зроблений по-іншому, ніж з другими штатами. Пізніше навіть почалася війна з Мексикою, після якої Сполучені Штати оволоділи ще більшою кількістю мексиканських земель. Таким чином, історично Техас має підстави для своєї незалежності і навіть була Республіка Техас протягом 10 років. Однак підстави для цього є чисто номінальні і не підкріплені жодними реальними законодавчими актами. По суті, незалежність Техасу не більше, ніж історичний факт, який ніяк не позначився на його положенні всередині Сполучених Штатів. Історія незалежного Техасу насправді не закінчилася у 45-му році, а незабаром набула другого дихання, у Сполучених Штатах почалась громадянська війна. Так, південні штати один за одним у 1861 році почали проголошувати про свою незалежність. Так зробив і Техас. 1 березня цього року було проголошено незалежність штату, проте наступного дня штат уже вступив до КША, до Конфедеративних Штатів Америки. Після поразки Конфедерації у 65-му році Техас знову прийняли до складу США у 1870 році. І почався період, що увійшов у історію як реконструкція Півдня. Взагалі, згідно з справою Техас проти Уайта 1869 року, штат якби не відокремлювався формально від Сполучених Штатів і все одно знаходився в їх складі. Але що найважливіше у цій справі, це те, що в суді ухвалили, що Конституція Сполучених Штатів не дозволяє штатам відокремлюватися в односторонньому порядку. Тому всі документи, видані конфедератами, виявилися недійсними.
Саме дана судова справа досі відіграє важливу роль в американській державі. Громадянська війна поставила остаточну точку в питанні відокремлення окремих штатів від федерації. За допомогою прецеденту з'явився консенсус, що відділення штатів не може здійснюватися в принципі, тому ні про яке відділення Техасу чи інших штатів не може йтися. Громадянська війна остаточно закріпила в такий спосіб перемогу федерації, тобто сильнішого централізованого уряду на противагу конфедерації вільнішої організації державності. У 2006 році вийшла нова ухвала Верховного суду, яка по суті підтвердила цей консенсус, заявивши, що громадянська війна вирішила це конституційне питання раз і назавжди. Отже, чисто законодавчо з погляду легітимності, штат Техас, як і будь-який інший штат Америки, не може відокремитися від спільної держави. Незважаючи на це, на території Техасу постійно існували і існують сепаратистські рухи того чи іншого роду. Щоправда, широкою популярністю вони ніколи не користувалися. Після закінчення громадянської війни місцеві жителі стали вибудовувати власну ідентичність навколо тематики конфедерації, яка була вкрай популярна, і місцевим локальним речам, на кшталт ковбоїв. У 90-ті роки з'явилася справді досить цікава і радикальна організація під назвою Республіка Техас. Її сучасники стверджували, що анексія Техасу була незаконною, а також звинувачували уряд Сполучених Штатів у глобалізмі та запереченні християнських цінностей. Від їхнього імені навіть було укладено позов у бік федерального уряду, наприклад, у ньому потрібно було виплатити репарації за громадянську війну у розмірі 93 трильйонів доларів. Все це переросло у реальні зіткнення, лідер уряду Макларен, узявши заручників, шантажував уряд, але за підсумками у 97-му році був заарештований і зараз відбуває термін у в'язниці. Йому дали 99 років ув'язнення. Існували і досі існують помірніші рухи, що виступають за сепарацію. Техаський національний рух буквально нещодавно пропонував провести референдум на території Техасу за відділення і навіть зверталися з таким проханням до місцевої влади. Особливе загострення було з приходом Обами, тоді багато місцевих жителів були незадоволені демократичним президентом. Окрема хвиля була під час Брексіту, навіть з'явився аналогічний термін «Тексіт», що закликає до відділення Техасу від Сполучених Штатів. Серед місцевої влади також є лобісти таких інтересів, наприклад, член місцевої палати представників подав законопроект щодо проведення референдуму у штаті у 2024 році. Однак всі ці рухи у цілому не становлять суттєвого інтересу у населення та глобального запиту у суспільства на відділення Техасу немає. Більше того, штати мають досить широкі повноваження на вирішення власних проблем. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що нинішня криза між Техасом та федеральною владою не нова. Техас має цікаву історію приєднання до Сполучених Штатів, проте законодавчо це не дає йому жодних прав на відділення. Незважаючи на те, що в штаті дійсно існують сепаратистські рухи, вони не користуються широкою популярністю і навряд чи найближчим часом зможуть її здобути.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.